Вітаю, друзі! Мене звуть Іван Крячко, і ми з вами починаємо четверте заняття чи урок з елементарного курсу астрономії, створеного у Головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України. Його призначено для усіх тих, хто має охоту здобути найпростіші знання з астрономії. Цей курс можна використати як для самоосвіти, так і для вивчення чи навчання астрономії в середній школі. Тобто відеоуроками можуть скористатися як учні, так і вчителі. Отже, почнімо. Тема уроку – методи і засоби дослідження в астрономії. Ціль уроку – зрозуміти призначення і принцип будови оптичного телескопа і радіотелескопа, з'ясувати потребу діяльності астрономічних обсерваторій, оцінити величини потоків випромінювання небесних тіл, з'ясувати принципи роботи окремих приймачів випромінювання, порівняти різні методи та засоби астрономічних досліджень. Основні поняття, терміни: оптичний телескоп, радіотелескоп, астрономічна обсерваторія, приймач випромінювання, діапазони випромінювання небесних тіл. Основний зміст уроку – діапазони випромінювання небесних тіл. Майже всю інформацію про небесні тіла астрономи отримують через аналіз електромагнітного випромінювання та потоків космічних частинок. Тому зареєструвати їх – найперше завдання в астрономії. Видиме світло можна розкласти у спектр багатьох кольорів – від фіолетового на одному кінці до червоного на іншому. Але воно є малою частиною електромагнітного спектра, до якого ще належать радіохвилі, мікрохвильове, інфрачервоне, ультрафіолетове, рентгенівське й гамма-випромінювання. Радіовипромінювання має найбільші довжини хвиль від кількох десятих часток міліметра до багатьох кілометрів. Найменшу довжину хвилі має гамма-випромінювання, менша за одну десятимільйонну частку міліметра. Для більшості електромагнітних хвиль атмосфера Землі непрозора. Крізь так звані вікна прозорості до поверхні нашої планети проникають тільки видиме світло, те, що сприймає людське око, інфрачервоні промені і радіохвилі. Діапазон довжин хвиль видимого світла становить від трьохсот вісімдесяти фіолетовий колір до семисот п'ятдесяти червоний колір нанометрів.
Вивчення Всесвіту почалося зі спостережень тих небесних об'єктів, які людина могла бачити. З дев'ятнадцятого століття з'явилась можливість вивчати небо в інфрачервоних променях, а з сорокових років двадцятого століття з появою радіоастрономії і в радіодіапазоні крізь ще одне вікно прозорості – радіовікно, яке в десять мільйонів разів ширше, ніж оптичне. Від початку космічної ери, тобто з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, коли стали відправляти за межі атмосфери Землі наукові прилади, астрономи отримали змогу виконувати спостереження небесних тіл у всьому діапазоні електромагнітного спектра, і астрономія стала всехвильовою наукою. Ми бачимо небесні світила, бо вони або випромінюють, або світять відбитим світлом. Метод визначення величин, що характеризують випромінювання за зоровим відчуттям, називають фотометрією. Фотометричні величини вимірюють за допомогою фотометра. Цей прилад дає змогу порівнювати фотометричну величину досліджуваного джерела з лабораторним стандартом. У фотометрії для спрощення означень ряду величин користуються поняттям точкового джерела світла. Під точковим джерелом світла розуміють таке джерело, розмірами якого можна знехтувати, порівнюючи з відстанню до місця спостереження. Зорі, що перебувають від нас на величезних відстанях, вважають за точкові джерела. До найважливіших фотометричних величин відносять світловий потік, силу світла, яскравість, світність джерела, освітленість. Деякі з них розглянемо докладніше. Світловий потік – фізична величина, що чисельно дорівнює енергії світлового потоку, який проходить через деяку поверхню за одиницю часу. Одиниця виміру в системі Сі – люмен. Освітленість – фізична величина, яка дорівнює відношенню світлового потоку, що перпендикулярно падає на елемент поверхні, до його площі. Одиниця виміру – люкс. Один люкс дорівнює один люмен поділено на метр квадратний. Світність – ще одна фотометрична величина, яка в астрономії вказує на кількість світлової енергії, яку астрономічний об'єкт, наприклад зоря, випромінює з усієї своєї поверхні за одиницю часу. Зазвичай за одиницю вимірювання світності зір, її позначають великою латинською літерою L, беруть світність Сонця.
Світність L пов'язана з абсолютною зоряною величиною зорі M велике і є дуже важливим її параметром. Знаючи абсолютну зоряну величину, можна обчислити світність і навпаки, визначивши світність зорі, наприклад, з діаграми Гершпрунга Рассела, її ми докладно розглянемо у восьмому уроці, можна знайти абсолютну зоряну величину зорі, а звідти й відстань до неї R в парсеках за формулою, яку показано на рисунку. Порівнюючи абсолютні зоряні величини різних об'єктів, можна встановити, які зорі насправді випромінюють більше чи менше світлової енергії, а отже мають більшу чи меншу світність. Різниця в одну видиму зоряну величину дає різницю блиску зір приблизно в два з половиною рази. Тому освітленість, її позначають великою літерою Е, яку створює світловий потік від зорі першої видимої зоряної величини, у дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних разів більша, ніж від зорі другої видимої зоряної величини, у дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних квадраті рази більша, ніж від зорі третьої видимої зоряної величини, так далі. Оскільки різниця блиску двох зір першої та шостої видимих величин становить Е один поділене на Е два дорівнює два з половиною в степені шість мінус один, і це дорівнює два з половиною в степені п'ять, що дорівнює в свою чергу дев'яносто сім цілих шістдесят шість сотих, тобто майже сто, то англійський астроном Норман Погсон тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року запропонував вважати, що різниця у п'ять зоряних величин означає різницю блиску рівно у сто разів. Ідею було схвалено, і це правило діє в астрономії. Із залежності сто дорівнює х в степені п'ять знайдемо десятковий логарифм ста дорівнює два, і це дорівнює п'ять помножено на десятковий логарифм х, звідки логарифм х дорівнює нуль цілих чотири десятих і х дорівнює дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Отже, блиск двох об'єктів з довільними зоряними величинами m маленьке один і m маленьке два відрізняється в Е один відноситься до Е два, і це дорівнює дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних в степені m маленьке два мінус m маленьке один разів. Цю закономірність узагальнює формула Погсона, її показано на рисунку. Вже давно відомо, що є три основні види електромагнітного спектра.
Перший – неперервний або суцільний, другий – лінійчастий і третій – смугастий. Від накладання останніх двох спектрів на неперервний утворюється спектр поглинання. Процеси і об'єкти Всесвіту дають різні види спектрів з максимумом випромінювання в різних його діапазонах. Сонце і зорі зазвичай дають спектри поглинання. На тлі неперервних спектрів їхніх видимих поверхонь є багато темних ліній. Вони виникають, коли світло з розжарених глибин проходить крізь холодніші атмосфери цих тіл. Завдяки розробленій теорії спектрів і накопиченню емпіричних даних, астрофізики змогли створити метод спектрального аналізу, який дає змогу дізнатися про багато важливих властивостей небесних об'єктів, наприклад, про хімічний склад, температуру поверхні, густину, рух тіла вздовж променя зору спостерігача тощо. Нині годі уявити астрофізику без методу спектрального аналізу. Для отримання спектрів застосовують спеціальні прилади – спектроскопи, спектрометри, спектрографи та інші. Головною складовою будь-яких спектральних приладів є призма або дифракційна ґратка, що розкладає промінь світла в спектр. Телескоп – головний астрономічний інструмент. Серед засобів, що покращують можливість ока людини спостерігати небесні тіла, першим є телескоп. Він має три основні призначення. Перше – збирати випромінювання від небесних світил на приймальний пристрій – око, фотоприймач, спектрограф тощо. Друге – будувати у фокальній площині зображення об'єкта чи певної ділянки неба. І третє – збільшувати кут зору, під яким спостерігають небесні тіла, тобто розділяти об'єкти, що лежать на близькій кутовій відстані, тому нероздільні неозброєним оком. Обов'язковими частинами конструкції візуальних оптичних телескопів є об'єктив, труба або ж тубус, монтування і окуляр. Під час фотографічних, фотоелектричних, спектральних спостережень окуляр не потрібний, бо відповідний приймач встановлюють прямо у фокальній площині телескопа. Об'єктивом оптичного телескопа може бути лінза, кілька лінз, чи дзеркало, що має певну кривизну поверхні, наприклад, сферичне. Перші спостереження небесних тіл за допомогою власноруч збудованого лінзового телескопа, рефрактора, від латинського слова «заломлюю», у тисяча шістсот дев'ятому році виконав відомий вчений Галілео Галілей. Телескоп іншого типу, дзеркальний або рефлектор, від латинського слова «відбиваю», першим побудував у тисяча шістсот шістдесят восьмому році Ісаак Ньютон. Невдовзі було з'ясовано, що дзеркальні телескопи мають суттєві переваги над лінзовими, тому всі сучасні великі телескопи оснащено дзеркальними об'єктивами.
Принципова схема будови радіотелескопа не відрізняється від будови телескопа-рефлектора. Космічне радіовипромінювання збирає металева антена у вигляді дзеркала параболічної форми. Для радіохвиль великої довжини застосовують дипольні антени, а реєструє випромінювання високочутливий радіоприймач. Нині найбільшим інструментом цього класу є радіотелескоп five hundred meter Aperture Spherical Telescope, абревіатура FAST, поперечником антени п'ятсот метрів. Його встановлено на південному заході Китаю у провінції Гуанчжоу у дві тисячі шістнадцятому році. В Україні під Харковом працює найбільший у світі радіотелескоп декаметрового діапазону, український Т-подібний радіотелескоп два або скорочено У Т Р два. Він реєструє радіовипромінювання в діапазоні довжин хвиль від десяти до тридцяти семи з половиною метрів або частотою від восьми до тридцяти трьох мегагерц. Його ефективна площа, тобто площа, яку він сприймає випромінювання, становить сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Окрім оптичних і радіотелескопів, є телескопи для інших діапазонів електромагнітного спектра. Їх виносять за межі земної атмосфери. До таких належать ультрафіолетові і рентгенівські телескопи, космічна обсерваторія Чандра працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, і гамма-телескопи, зокрема космічна обсерваторія Комптон працювала протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — двохтисячного років, і космічний телескоп Фермі працює з дві тисячі восьмого року та інші. Гамма-телескоп – основний інструмент гамма-астрономії, не схожий на рефрактори чи рефлектори. Принцип його дії коротко можна описати так. Гамма-випромінювання, що надходить з космосу, потрапляє у приймач, який іноді називають кристалом-сендвічем. Взаємодіючи з ним, гамма-кванти породжують електрони й позитрони, які далі на великій швидкості потрапляють у черенковський лічильник, змушуючи світитися речовину. Це явище відкрив фізик Павло Олексійович Черенков у середині двадцятого століття, звідси й назва лічильника. Світіння Черенкова дуже слабке, а тому його доводиться підсилювати за допомогою фотопомножувача. Сучасні гамма-телескопи дають змогу реєструвати гамма-випромінювання молочного шляху, а також окремих дискретних джерел. Важливу інформацію про небесні тіла доносять нам не тільки електромагнітні хвилі, а й потоки космічних променів і нейтрино. Космічні промені – це протони, тобто ядра водню, а також електрони, ядра гелію і важчих хімічних елементів. Нейтрино – це частинка, що народжується в зорях під час перебігу термоядерних реакцій і майже не взаємодіє з речовиною. Вона несе інформацію про умови в ядрі зорі, тому методи нейтринної астрономії важливі для вивчення процесів, що відбуваються Наприклад, у надрах Сонця та інших зір. Нейтринні телескопи, в дужках детектори, розміщують на великій глибині під поверхнею Землі. Одним з найвідоміших нейтринних телескопів є японський детектор Супер Каміоканде, що став до ладу тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Він розміщений на глибині тисячу метрів в цинковій шахті Каміока в японських Альпах, а нейтринний детектор IceCube на Південному полюсі міститься під кригою на глибині дві тисячі метрів. Нині в Середземному морі біля берегів Італії та Франції будують два нові нейтринні телескопи. Разом з IceCube вони оглядатимуть все небо і сформують глобальну нейтринну обсерваторію. Перспективним для астрономії є реєстрація гравітаційних хвиль і дослідження Всесвіту з їх допомогою. Нині діє кілька детекторів гравітаційних хвиль або гравітаційних обсерваторій у різних країнах світу. Про першу реєстрацію гравітаційних хвиль було оголошено в дві тисячі шістнадцятому році. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого року детектор LIGO, Сполучені Штати Америки, виявив сигнал, що прийшов від злиття двох чорних дір з масами тридцять шість і двадцять дев'ять сонячних на відстані близько чотириста мільйонів парсеків від Землі. Нині астрономи працюють над створенням орбітальних приймачів гравітаційних хвиль, тобто космічних зондів. Другим після людського ока приймачем випромінювання в астрономії після винаходу фотографії в тисяча вісімсот вісімдесятому році стала фотоплатівка. Фотографічна емульсія, на відміну від ока людини, здатна накопичувати кванти світла, що дає можливість реєструвати небесні об'єкти, недоступні для візуальних спостережень. Фотографічні зображення певної ділянки неба чи об'єкта зберігаються багато років, що дає змогу порівнювати їх із такими самими зображеннями, але зробленими пізніше. Із середини двадцятого століття в астрономії як приймачі застосовують фотоелектронні помножувачі, абревіатура ФЕП, що дають змогу реєструвати слабкі випромінювання. З сімдесятих років двадцятого століття в астрономії стали застосовувати приймачі, дія яких ґрунтується на явищі внутрішнього фотоефекту, зокрема прилади із зарядовим зв'язком, абревіатура П З З. П З З-матриці значно чутливіші приймачі випромінювання, ніж фотоплатівки. Це дало змогу зменшити час експозиції, уможливило виконання спостережень швидких, тривалістю кілька секунд чи хвилин небесних явищ і космічних процесів. Окрім цього, цифрова форма запису сигналу дає змогу дуже швидко передавати його до комп'ютерів для опрацювання. Це суттєво скоротило обсяги часу, потрібного для обробки результатів спостережень, тому нині в астрономії П З З-матриці практично повсюдно замінили фотоплатівки.
Астрономічна обсерваторія. Історики науки вважають, що пункти спостережень за небесними світилами людина почала будувати ще в сиву давнину. За цими пунктами спостережень закріпилась назва обсерваторія від латинського слова «observo» – «спостерігаю». Приміром, до астрономічної обсерваторії давніх часів зараховують відому мегалітичну споруду Стоунгендж в Англії. У Китаї в дві тисячі трьохсотому році до нашої ери було засновано обсерваторію, залишки якої збереглися до наших днів. У тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році було засновано обсерваторію в Багдаді, одну з перших обсерваторій у Європі, створено тисяча чотириста сімдесят першого року у Нюрнберзі, Німеччина. Ще до винаходу телескопа будували обсерваторії для визначення на небесній сфері положень Сонця, Місяця, зір і планет. Першу державну астрономічну обсерваторію в Європі, Паризьку, відкрито в тисяча шістсот сімдесят першому році, а обсерваторію в Гринвічі в тисяча шістсот сімдесят п'ятому році. У другій половині дев'ятнадцятого століття з'явилися обсерваторії сучасного типу, де телескопи встановлюють у спеціальних вежах, круглих будинках з банею, що обертається. Нині астрономічною обсерваторією називають наукову установу, в якій виконують астрономічні спостереження та наукові дослідження з різних галузей астрономії. Для одержання високоякісного зображення обсерваторію розміщують у гірській місцевості з чистим повітрям і слабкою турбулентністю атмосфери. Унікальною є обсерваторія на горі Мауна-Кеа, висота над рівнем моря становить чотири тисячі двісті п'ятнадцять метрів, на острові Гаваї. За чудовий астроклімат, поєднання різних природних чинників, кількість ясних ночей протягом року, суха і спокійна атмосфера тощо, це місце оголошене науковим заповідником. Тут встановлено телескопи Кек один та Кек два, а також Джеміні Північ і Субару, а також багато інших. Щоб позбутися впливу атмосфери нашої планети, встановлюють спеціально сконструйовані телескопи на штучних супутниках Землі або стратосферних зондах. Їх також вважають обсерваторіями. Наприклад, унікальними астрономічними обсерваторіями є космічний телескоп імені Габла та космічний телескоп Джеймса Веба. Головну астрономічну обсерваторію Національної академії наук України, скорочено ГАО НАН України, засновано тисяча дев'ятсот сорок четвертого року у місті Києві в районі Голосіїв. Першим директором обсерваторії був Олександр Якович Орлов. Під його керівництвом розроблено проєкт обсерваторії і розпочато її будівництво. Обсерваторію обладнано двометровим та сімдесятисантиметровим рефлекторами, сорокасантиметровими довгофокусним і ширококутним подвійними астрографами, горизонтальним сонячним телескопом та іншими інструментами. Двометровий телескоп встановлений на піку Терскол на Кавказі. Основні напрями досліджень ГАО: Визначення положення небесних тіл, вивчення обертання Землі, фізика тіл Сонячної системи і екзопланет, Сонця та зір, будова галактики і позагалактична астрономія, швидкоплинні процеси в зорях, вивчення комет. Також в Україні нині діють знані у світі астрономічні обсерваторії в Миколаєві, класичних університетах Києва, Львова, Одеси та Харкова. З історії астрономії. Єрський рефрактор – найбільший у світі телескоп-рефрактор з дволінзовим ахроматичним об'єктивом діаметром одна ціла шістнадцять тисячних метра. Телескоп уведено в дію тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, заснованій при Чикагському університеті у тисяча вісімсот дев'яносто другому році астрономічній обсерваторії. Її спеціально збудували для цього телескопа-рефрактора в містечку Вільямс-Бей, штат Вайомінг, Сполучені Штати Америки, на висоті триста тридцять чотири метри над рівнем моря. Кошти на обсерваторію і телескоп виділив фінансист Чарльз Тайсон Єркс. Космічний телескоп імені Габла. Телескоп-рефлектор діаметром дві цілих чотири десятих метра, виведений на орбіту штучного супутника Землі космічним апаратом багаторазового використання Discovery двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Телескоп керований із Землі. З цією метою створено спеціальний науковий інститут і виконує спостереження небесних світил в ультрафіолетовій, оптичній та інфрачервоній ділянках електромагнітного спектра. Його оснащено додатковим устаткуванням, серед якого два спектрографи, фотометр і дві фотокамери. Завдяки перебуванню за межами земної атмосфери телескопу доступний об'єм Всесвіту у триста п'ятдесят разів більший за той, який досліджували до його запуску з поверхні Землі. Він бачить об'єкти, що містяться всемеро далі від нас, ніж ті, що було можливо спостерігати раніше. Телескоп спочатку мав дефект форми дзеркала, який після виконання ремонтних робіт прямо на космічній орбіті було усунуто. Одержані з його допомогою зображення виявилися набагато якіснішими, ніж за наземних спостережень. Космічний телескоп Джеймса Веба. Телескоп-рефлектор з діаметром дзеркала шість з половиною метрів. Його запустили в космос двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року з космодрому Куру в Французькій Гвіані за допомогою ракети-носія Аріан п'ять. Телескоп Джеймса Веба реєструє випромінювання небесних об'єктів у межах від червоного видимого до середнього інфрачервоного діапазонів від нуль цілих шість десятих до двадцять вісім і вісім десятих мікрометрів електромагнітного спектра. Це означає, що Веб міг би бачити як відбите сонячне світло, так і виділене тепло від джмеля з відстані, що дорівнює відстані від Землі до місяця. За допомогою космічного телескопа Джеймса Веба астрономи працюють за чотирма основними напрямами: реєстрація першого світла у Всесвіті, вивчення процесів формування галактик у ранньому Всесвіті, вивчення процесів народження зір і протопланетних систем, а також пошук і дослідження екзопланет, зокрема їх придатність для життя. Запитання. Перше. Класифікуйте випромінювання щодо його здатності проникати крізь атмосферу Землі. Друге. Поясніть, як ви розумієте вираз «астрономія – наука всехвильова». Третє. Поясніть призначення телескопа. Четверте. Поясніть принцип будови оптичного телескопа. П'яте. Під час фотографічних, фотоелектричних, спектральних спостережень окуляр у телескопі не використовують, а приймач встановлюють прямо у фокальній площині. Чому? Шосте. Поясніть, що таке астрономічна обсерваторія. Сьоме. Назвіть відомі вам українські астрономічні обсерваторії. Восьме. Чому сучасні наземні астрономічні обсерваторії зазвичай розміщують високо в горах? Дев'яте. Поясніть принцип роботи радіотелескопа. Десяте. Вкажіть на причини, що спонукають астрономів виводити телескопи в космос. Одинадцяте. Поясніть принцип дії приймача випромінювання. Дванадцяте. Назвіть не менше двох приймачів випромінювання небесних тіл. Міжпредметні зв'язки, повторення. Фізика восьмий клас, світлові явища, фізика одинадцятий клас. Додаткові джерела інформації: Казанцева Лілія Вікторівна, Кислюк Віталій Степанович, Київське вікно у Всесвіт, Київ, Наш час, дві тисячі шостий рік, сто вісімдесят три сторінки. Серія Невідома Україна, Український астрономічний портал, сайт Астроосвіта, розділ Інфотека. Після цього уроку вам треба назвати діапазони випромінювання небесних світил, приймачі випромінювання, астрономічні обсерваторії України та світу, навести приклади наземних та космічних телескопів, розрізнити діапазони електромагнітного спектра, характеризувати застосування в телескопобудуванні досягнень техніки і технологій, пояснити принцип дії оптичного телескопа та радіотелескопа, особливості реєстрації випромінювання небесних тіл, обґрунтувати важливість спостережень у всьому діапазоні електромагнітного спектра.